Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Шановні депутати, на сто двадцяту позачергову сесію прибуло чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Кворум є. Оголошую позачергову сто двадцяту сесію Чортківської міської ради восьмого скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Ні, ні, все добре, все добре. Все добре. Значить, сила людей дев'ять з тринадцяти, Солідарність два із п'яти, Свобода один із трьох, Слуга народу два із трьох, Батьківщина нуль із двох. Е, прошу, під... нам треба сьогодні брати секретаря засідання, оскільки відсутній секретар ради в зв'язку з відрядженням, тому прошу вас е, підтримати кандидатуру Поліщук Людмили Миколаївни на секретаря сьогоднішнього пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Прошу, Людмила Миколаївна. Е, також нам треба брати робочі органи м, нашої сесії. Е, секретаря засідання. Нам треба...
А,
А я що?
перепрошую. У нас немає члена лічильної комісії, то нам треба обрати члена лічильної, саме першу лічильну комісію.
Того.
А, тому пропозиція кого? Наталія Великоборець, лічильну комісію. Тому прошу замість Нагірного, якого немає, включити, е, е, ну, типу, в склад лічильної комісії Великоборець Наталію Ігорівну. Немає заперечень?
Ні.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую, Наталія Ігорівна. А тепер прошу підтримати секретаря сьогоднішнього засідання, е, Людмилу Миколаївну Поліщук.
Так.
Нема кандидатур інших. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Так. Дякую. І Ругало Оксана і Наконечний Володимир в секретаріат засідання. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Гарно, дякую. Питання порядку денного. За основу прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
І з голосу питання е, включити про затвердження кандидатури першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради.
Себе напишіть розпишіться.
Прошу проголосувати порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Є. Далі про внесення змін до положення про управління освіти, молоді і спорту Чортківської міської ради, затвердження його в новій редакції. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Е, про виділення матеріальної допомоги е, Полякову Федору Миколайовичу на лікування в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги-депутати, в цілому порядок денний. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Перше питання порядку денного сьогоднішньої позачергової сесії. Про внесення змін доповнень до рішення місцевої ради двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три вісімдесят про бюджет міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Питання погоджене нашою бюджетною комісією. Чи є запитання, пропозиції? Немає. Прошу підтримати в цілому проект рішення. Хто за? Дякую. Хто проти?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Утримався?
Наталя Ігорівна.
Дякую. Наступне. Про затвердження кандидатури першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Проект рішення пише звільнити, припинити повноваження заступника міського голови Войцеховську Наталію Миколаївну, другим пунктом затвердити її на посаду першого заступника з питань діяльності виконавчих органів з п'ятнадцятого вересня. В порядку переведення заступника на першого заступника. Немає заперечень?
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Е, наступне питання. Про внесення змін до положення про управління освіти, молоді і спорту Чортківської міської ради та затвердження у новій редакції. Е, Надаємо додаткові повноваження, вносимо деякі зміни в межах чинного законодавства. Комісія розглянула. Е, немає заперечень?
Ні, немає.
Ясно. Прошу, прошу голосувати.
Участі в голосуванні не беру.
Е, ну, але ти маєш голосно це сказати.
Участі в голосуванні не беру у зв'язку з конфліктом інтересів.
Можливо, інтересом. До, все добре, все добре. Е, дякую. Тому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За чотирнадцять рішення прийнято.
Все добре. Так і має бути. Дякую. Е, і наступне питання про виділення коштів для матеріальної допомоги Полякова Федора Миколайовича, п'ятдесят тисяч гривень. Нема заперечень?
Немає.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Питання з позачергової сто двадцятої сесії розглянуті. Наступна чергова сесія двадцять п'ятого вересня на десяту годину. Чи на яку? На десяту.
Ну, якщо чергове, то ми на десяту завжди робимо.
Так. Дякую всім.
Але можна дійсно десь пізніше, після уроків?
Оголошую. Ні, якщо ви в групі скажете, б-, більшість набере якусь іншу годину, то я не маю нічого проти. Я на роботі.
Тринадцята може. Нікого так не цей.
У нас регламент пише, що десята.
Ну-ну. Ви будете розпорядження писати?
Може бути.
Все рівно.
Оголошую позачергову сесію сто двадцяту закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Будь ласка, не розходьтеся, ще.